У розслідуванні ви з колегами встановили і департамент, і осіб, які стежили безпосередньо за вашою командою. Чи є вже реакція від СБУ, ну, окрім тої публічної реакції, яка опублікована у них на сайті?
Дивіться, та публічна реакція – це насправді просто коментар, який вони надали нам в рамках підготовки нашого матеріалу. Вони просто його продублювали після виходу. Ми його згадували у своєму матеріалі, і зараз вони просто ще забули додати те, що вони додали нам в коментарі. А там вони написали, що вони не знайшли жодних слідів встановлення прихованих камер, прихованої техніки в комплексі. А ми знайшли. Тобто це вказує на те, як СБУ насправді активно вела провадження, яке вона зареєструвала 16 чи 17 січня, 17-го, здається. І тоді ж першим, що вона зробила, це вилучила сервери з відеодоказами, на яких міститься інформація про інших співробітників СБУ, які ставили ці камери. Тому ні, жодної додаткової реакції не було. Я думаю, що вся основна вона була, поки ми комунікували і робили власне розслідування, яке вийшло вчора.
Для тих, хто не подивився розслідування, чи можете ви розказати, які саме це докази того, що за вами і колегами дійсно слідкували, що були певні засоби, якими це робили?
Якщо говорити саме про багатоденну операцію в комплексі «Українське село» з відеоспостереження в щонайменше 8 номерах і сауні, то йдеться про те, що, наприклад, в окремих номерах хатах, це от так, як у вас виглядає зараз на відео, в шафках, на яких висів одяг, вирізані дірочки під камеру і, відповідно, під живлення для неї в стіні. Це свіжі дірочки, вони обклеєні скотчем для того, щоб не сипалося нічого, відповідно, пошкодили СБУшники майно комплексу. А в інших номерах люди пригадують, наші співробітники, що бачили щось схоже на сигналізацію під стелею, і зараз цих девайсів, звісно, також немає. Відповідно, це якщо говорити про одну тільки частину того, що весь минулий рік робила Служба безпеки України абсолютно незаконно, то це от встановлення техніки в кімнатах, в спальнях, де люди перевдягалися, виходили з душу, на жаль, інколи виходили абсолютно без одягу, тому що рушники були в шафах, а не чомусь в душі. Тобто, ну, СБУ просто колекціонувала нюци редакції. Крім того, що ми бачимо з злитої ними ж прослушки, вони прослуховували телефони не одного співробітника протягом понад як рік. При цьому, імовірно, судячи з того коментаря, який надала СБУ про якесь фігурування операторки в кримінальному провадженні по статті 37, це провадження Національної поліції по пов'язане з наркотиками. Власне, починали, ймовірно, слухати всіх в рамках якогось провадження, потім це провадження закрили, і те, що відбувалося надалі, відбувалося прослуховування, бо там є і свіжі розмови, вони велися і в грудні, і навіть, здається, в січні. Так от, це взагалі робилося вже навіть без будь-якого легального прикриття, наскільки ми зараз розуміємо, тому що запитайте, будь ласка, Службу безпеки України і Національну поліцію, коли було закрите те кримінальне провадження за статтею 307, про яке вони згадують в своєму коментарі.
Денис Бігус на цьому відеорозслідуванні каже, що не вдалося встановити, хто замовник цього стеження, але натякнув, що це могло відбутися саме в Офісі президента. Чи ви будете продовжувати розслідування, щоб встановити, а хто саме, ймовірно, дав таке завдання?
По-перше, я думаю, що варто говорити не тільки про те, щоб ми продовжували розслідування як журналісти. У нас зараз йдеться про те, що відбулося грандіозне порушення прав людини, грандіозне втручання в приватне життя і перешкоджання журналістській редакції, грандіозний тиск на редакцію, тому що зараз важко собі уявити психологічний стан людей, яких би я, наприклад, як редактор запитувала, якою темою ти хочеш займатися і чи буде ця тема стосуватися Офісу президента. Тому йдеться про грандіозний, неймовірний злочин проти прав людини, і який має хтось розслідувати. Очевидно, що СБУ не буде його розслідувати, Національна поліція щось намагається зробити. Я сподіваюся, що вони продовжать своє розслідування, не зупиняться і не злякаються, але я маю сумніви, що вони вийдуть на замовника. Відповідно, в першу чергу, я думаю, ми маємо говорити про те, щоб шукати правоохоронні органи, які мають розслідувати, хто дав незаконний наказ Службі безпеки України ставити приховані камери і робити прослушку незаконну журналістів редакції.
Чи були у вас, ваших колег, якісь комунікації з Офісом президента в ході розслідування, чи, можливо, після, чи, можливо, була якась непублічна реакція?
Ні, жодних комунікацій у нас з Офісом президента не було.
Якщо СБУ залучила такі ресурси, якими були мотиви? Ваша дискредитація як проєкту? Чому відбувся злив відео із нібито вживанням наркотиків? Чи це не слабка мотивація для того, щоб дискредитувати цілий проєкт? На що був розрахунок?
Ми самі би хотіли знати відповідь на це запитання, бо виглядає так, що якщо розрахунок був саме на це, то ну, розумові здібності цих людей під великим запитанням. Але очевидно, що Тим, хто побачив це змонтоване відео, відповідно замовнику, воно сподобалося, йому хотілося зробити нам боляче. Це виглядало для нього як достатня помста, наприклад, за якийсь наш попередній матеріал. І на емоціях люди дали вказівку «публікуйте», не думаючи взагалі про наслідки, не думаючи, що це камери в спальні, що це прослушка телефонів Служби безпеки України, ні про що не думаючи, просто бажаючи отримати оцей момент задоволення тимчасового від, не знаю чого, від перегляду публічного цього відео.
Алісо, як ви з колегами бачите розвиток цієї ситуації? Чи, можливо, є якісь новини щодо нових відкритих проваджень за фактом від СБУ і за вашими заявами до Нацполіції?
Поки що жодних нових проваджень не відкрито, наскільки мені відомо. Служба безпеки України, яка сама першою чомусь без наших заяв відкрила це своє провадження про незаконне використання прихованих засобів спостереження, власне, вона не хоче зараз робити нас потерпілими у своєму провадженні, визнавати нас потерпілими. Це, знову ж таки, виглядає як черговий доказ небажання щось розслідувати, власне, розслідувати дії власних співробітників. Я сподіваюся, що все ж таки вони визнають нас потерпілими в цьому провадженні. Зараз відбувається такий неквапний процес допитів, свідків, власне, поки що це все.
Алісо, можливо, є також здогадки і версії, чи, можливо, хтось з героїв ваших останніх розслідувань зробив це замовлення, тобто з тих, про кого ви публічно говорили, чию діяльність розкрили?
Дивіться, це точно операція і її наслідки, яка тривала не тиждень, не місяць навіть, там просто розмови телефонні використані протягом року. Йдеться про системне стеження і прослуховування нашої редакції. Відповідно, ні, це не щось саме свіже, але все, що ми робили з кінця 22-го року, серед гучних наших найгучніших розслідувань, які стосувалися б когось всередині країни, воно все так чи інакше стосувалося когось із керівництва Офісу президента. Тому, очевидно, це підтверджує ті дані, які отримав Денис, про які сказав в нашому вчорашньому розслідуванні. Але поки що більше ми не будемо говорити жодних імен, тому що для цього, мабуть, зарано.
Ну і чи цими тижнями, поки це все розслідування і ваше тривало, чи журналісти вашого проєкту помічали стеження?
Так, звісно. Ми продовжували помічати шпигунів під офісом, тобто типові топтуни, які ходили навколо офісної будівлі. Коли ми їх запитували, що вони там роблять, вони не могли чітко відповісти на питання, чого вони заблукали і просто намотують круги навколо офісу. Знову ж таки, машини з фейковими номерними знаками, все це продовжувалося. Можливо, попередні пару днів менше, але до того, поки ще не було зрозуміло, що ми точно виходимо вже з цим матеріалом, то було активно, так.